Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на знаходження трьох чисел за трьома сумами. Крім того, для нас важливо вдосконалювати вміння виконувати усні й письмові обчислення, знаходити значення виразів на кілька дій або виразів зі зміною, розв'язувати рівняння. Крім цього, будьте уважним до себе, щоб з'ясувати, чи все вам вдається, чи над чимось ще слід працювати. Це важливо, оскільки на вас незабаром чекає автоматична робота, на якій ви продемонструєте свої знання. Будь ласка, запишіть сьогоднішнє число, це 7 березня, класна робота і число 130. 7 березня, класна робота. І записали, будь ласка, 130. Так, номер 1. Нам потрібно з вами знайти значення цього виразу. Ось бачимо, це наша частинка, це в дужках. Так, отже, починаємо рахувати. 430 додати 190. 620. Далі 830 мінус 340. 490. Поділили на 7. 70. Помножили на 3. 210. 620 мінус 210. 410. Якщо ви порахували правильно, то у вас так само повинно було вийти 410. Наступне. Номер 2. Для шкільного парку виділено 1000 гривень. Щоб купити троянди півонії, треба заплатити 760 гривень. А щоб купити півонії бузок, 510 гривень. Скільки коштує кожен вид рослин? Так, ми з вами складаємо коротку мову. Так, перше це що в нас будуть? Троянди, так, Т. Добре, далі друге, це що в нас будуть? Півонії. Півонії можемо так зробити. Так, раз, два частинка. І це в нас бузок. Отже, всього заплатили 1000, на троянди півонії 760, на півонії бузок 510. Що ми з вами можемо зробити? Так, ми можемо 1000 відняти 760 і дізнаємося, скільки за бузок. Так, отже, перша дія. 1000 мінус 760 дорівнює 240.
В дужках ГРН тире бузок. Тепер ми можемо що зробити? Від 1000 відняти 510 і дізнаємося, скільки заплатили за троянди. <clears throat> Отже, 1000 мінус 510 дорівнює 490 в дужках ГРН тире троянди. Так, і третя дія, що ми будемо робити? Від 760 віднімаємо 490, отримали 270 гривень, і це на співоні. І відповідь ми записуємо 240 гривень, 490 гривень, 270 гривень. Так, добре, одну задачу ми з вами опрацювали. Тепер ми інший вид задач, такі, які ми з вами вже опрацювали. На шести однакових яхтах можна покатати 540 туристів. Скільки потрібно таких яхт, щоб покатати 720 туристів? Отже, кількість туристів на одній яхті, кількість яхт, загальна кількість туристів. Так, що ми можемо? Ми знаємо, кількість яхт було 6, і покатали 540, скільки щоб покатали 720. І в нас однаково. <clears throat> Що ми з вами можемо зробити? Так, ми можемо 540 поділити на 6 і дізнаємося з вами кількість туристів на одній яхті. 90 туристів на одній яхті. Записали, будь ласка, перша дія. 540 поділити на 6 дорівнює 90 в дужках Т тире на одній яхті. Тепер що ми можемо зробити? Ми повинні 720 поділити на 90. Отримаємо з вами 8. 8 яхт.
Так, і об'єднали ми 720 поділити, в дужках 540 поділити на 6, дорівнює 8 в дужках яхт. Відповідь, скільки потрібно таких яхт, щоб покатати 720 туристів? 8 яхт потрібно. Отже, записала, будь ласка, відповідь. 8 яхт потрібно. Наступне, номер 4. Нам потрібно з вами обчислити приклади. Так, 408 плюс 356. 8 плюс 6 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 5 плюс 1 – 6. 4 плюс 3 – 7. Отже, вийшло 764. Наступне 700 мінус 275. 0 мінус 5 можемо? Ні, позичаємо. 10 мінус 5 – 5. Тут уже 9. 9 мінус 7 – 2. Тут у нас уже 6. 6 мінус 2 – 4. 425. Наступне. 627 плюс 236. 7 плюс 6 – 13. 2 плюс 3 – 5, і ще 1 – 6. 6 плюс 2 – 8. Отже, вийшло 863. Наступне. 804 мінус 609. 4 мінус 9 не можемо. 14 мінус 9 – 5. Тут у нас 9. 9 мінус 0 – 9. І 7 мінус 6 – 1. Вийшло 195. Так, розкажіть про результати власних досягнень, що вам було складно, що ні, а над чим ще слід попрацювати. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.